Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, гостя мого каналу. Усім великий привіт! Подивимося, як поживають наші, що ми прививали кавунчики на лагінарію, як вони себе почувають. Вже пройшло 6 днів. І хочу вам показати, ну, цю красоту, не знаю, як назвати по-другому. Красоту, милоту. Дивіться, яка вона красотулечка. В неї тут три цвітоносики. Це в неї так загорів листочок. Там під лампами її трошки забагато світла. Ну, коли вона стояла в мене на підвіконнях, вона постійно обсипала бутони. А стоїть вона під лампою, там тою фіолетовою, на стілажі, і вона за 3 роки чи 4 вона зацвіла перший раз і не обсипала бутони. Ця красота. В неї три цвітоносики. Вона така прям, ну, красотка, красоточка. Дивіться, ще скільки в неї бутончиків. Цей цвітоносик ще не починає розпускатись. Ну, от-от почне вже розпускатися. І тут прям, ну, багато, багато, багато квіточок в неї розпустилося вже. Дуже вона гарна, така красотка, в общем. Думаю, заодно покажу вам трошки пару орхідейок. Якщо побачите такий сорт, вона примхлива до світла, за моїми спостереженнями. Ну, якщо дати їй все вдосталь, вона любить пишно поцвісти. Як бачите, в неї з одної пазушки один цвітонос, а з другої пазушки в неї цілих два цвітоноса вилізло. У мене таке вперше, в принципі. Це за всі роки по одному цвітоносі вона видала. Далі хочу показати вам ось цю милоту. Дивіться, який красавчик він. Підсуну його трошки ближче. Це бігліпушка. Як я вам вже казала, я всі орхідейки брала на оціночки, вихожувала їх, які були і корні змерші, і без корнів, нарощувались корінчики. Звісно, є такі орхідеї, що я вже чекаю 4 роки, 5, ну, і вони ще не цвітуть, а нарощують ще корінчики і листочки. Ну, що маємо, те маємо. Зато є трошки практики, Дивіться, тут квіточка на квіточки — це один цвітоносик, в нього два цвітоноса. Зараз я візьму його тако трошки сюди ближче і вам його покажу. Так, головне нічого ніде не поламати. Цю відсуну чуть-чуть, або, да, ось так, відсуну далі. Так, дивіться, в нього два цвітоносики. Це його перше домашнє цвітіння. Дивіться, які цвітоносики в нього. Прям пишні, пишні, з гілочками, з гілочками. Ось такий він красотун. Дуже гарно, пишно цвіте. Такі в нього два цвітоносики. Він розпустив. І ще дивіться, скільки в нього є бутончиків. Ну, він якось так видав два цвітоноси, заклав один на другий цвітонос. І я один прищібнула трошки вище, так його підтягнула, щоб не дуже лежали один на одному. І то бачу, що вони лежать один на одному. Ось така красота. Теж. Так, ставимо легенько на місце, щоб нічого не поламати. Візьмемо далі ось цю красоточку. Теж в неї така воскова, воскова тверденька квіточка. Вона, коли сонечко літом пахла дуже вкусно. Такий в неї теж цвітонос. Ось такий. Прям нашикована квіточка на квіточки. Корінчики в неї море. А тут це в неї старий цвітонос. Думала, вона щось тут пробуде, щось тут починав рости, ніби як цвітоносик. Вона щось його заморозила і пішла тут нарощувати. Такий в неї цвітонос. Така вона красотунька. В общем. Дивіться, скільки там гарних квіточок. Прям красота, красота, милота, милота. Ще є пару бутончиків. І бачу, вона знов дорощує кінчики.
Теж дуже вона любить поцвісти. Дорощує тут кінчики і бачу, дорощує там кінчики вже. Бачите? Там дорощує. Тут ще не дуже дорощує, ну а тут дорощує кінчик. Ось така ще одна милота. Так, ось ця красотулечка. Теж вона з оціночки була без корінчиків. Це її перше цвітіння. В неї має бути така велика квітка, така десь, приміром, як менша трошки, ніж Сого Юкідан, але має бути велика квіточка. Ну, для першого цвітіння простимо її такі квіточки. Квіточка десь плюс-мінус 8-9 см, напевно, що. Така вона. Ось ця красотка колись була змершою. Це її теж перше домашнє цвітіння. Такий гарний, пишний в неї цвітоносик. Ніжна, ніжна. Рижа губка. Теж гарний пишний в неї цвітонос з розгалуженнями. Ось такий. І бачу, ні, не дорощується. Ну, вже розпустила теж трошки квіточок. Ось моя Сексі Пінк красоточка. Хто мене заказував орхідейки, я давала в подарунок її, тому що вони були, ну, дуже малесенькими. І я сняла, бо їй вже було важко їх ростити, їх було багато. То я давала в подарунок цих кнопочок маленьких. Є відео, як я знімала дітки літом, скільки було багато. Цього року я нічого не робила для того, щоб були дітки. Просто дала їм відпочити. На другий рік, як все буде добре, знову будемо пробувати, щоб були діточки. І то, дивіться, як же мутує в неї квіточка. Тут немає навіть середньої губки, получилось як бігліпчик. Ось така квіточка. Це вона мутує від того, що вона була мащена цитокініновою пастою. Так що, хто мастив орхідейки цитокініновою пастою, цвітіння може бути мутоване.
Можуть бути ось такі тільки крокозябрики відкриватися, буває різне. Ще два бутончика їй лишилося розпустити. Ой, там Сого Юкідан доцвітає на, верніше, розпускається на мамки цвітонос, по-моєму, 7 бутонів. І 7 бутонів росте на дітки. Я так надію, що вони розпустяться всі разом і буде ще триматися перший цвітонос. Прям каскад такий, дуже гарно. Тільки одне, що не могла сформувати, щоб були разом, трошки вони в боках. Ну, я думаю, як вони трошки одерев'яніє цвітоносик, я їх таки зв'яжу, щоб було таких два каскадики донизу. Ну і ізюминка, красоточка. Це реанімашечка. Я думала, вона зовсім не виживе. Теж красоточка така, наростила корінчики. Я її обрізала всю цвітонос, вона все хотіла його цвісти на ньому. Я що обрізала нижче, щоб її прищібувати за нього, бо вона падала, була без корінчиків. А вона знов хотіла цвісти, а не давала корінчики. Літом на відео я вам показувала, вона хотіла цвісти, але бутончики всі засушувалися, в общому, бо не було корінчиків в неї. Ну і на силу вона дала діточку. Ось так переродилася в серединки з точки росту. Таке буває, якщо орхідейка не може наростити кореневу там систему, щось в неї не виходить, то вона може видати дітку з центра, з пазушки, де її, ну, в общому, виходить. І вона видала тут діточку, там росте ще один листочок. І дала вона цвітоносик. Ось така красота-милота. Я пам'ятаю, як я брала її в магазині. Вона була без корінчиків, в'яла вже, і цей цвітонос був такий весь пов'явший, обсипані прям там в пакетику ці квіточки такі маленькі, їх було там мільйон. То я так зрозуміла, що вона любить дуже пишно поцвісти. І я пам'ятаю, що я за неї тоді не знаю, Скільки я за неї дала, не дуже її хотіли ще <laughs> продавати як оцінку, хоч вона була, осипані були квіточки. Але продавець потім пішла мені на уступок і сказала: ну, забирайте, якщо ви заберете, то вже забирайте. З таким. Вона все одно стояла вже ніяка. Просто є такі продавці, що лучше хай здохне в магазині, но не продам. І вона поблагодарила з такими квіточками. Дуже вони гарненькі такі, низ жовтенький, а верх білий такий з фіолетовим. Ну, дуже гарненька. Буду чекати її пишного, гарного цвітіння на другий рік. Корінчики вона наростила трошки. Все в неї прекрасно. Так, за орхідейки я вам сказала. Тепер я вам покажу такі ось ці, що ми прививали. Як вони себе почувають. Почувають вони себе більш-менш добре. Ось так. Там нарощуються такі корінчики на гарбузику по стовбуру. Пішли нарощуватись корінчики. І що в нас тут? В стаканчику. У нас в стаканчику теж вже ростуть корінчики. Пройшло 6 днів з того, як ми їх прививали. Тут теж вже пішли корінчики. Ось вже починає заплітати стаканчик. Бачите, які корінчики? Дуже швидко цей гарбуз росте, особливо коренева система, тому її прививають на лагінарію, бо вона прямо в минуті росте. Ну, це прекрасно. Там серединки витинається вже сімідольні є, вже настоящі листочки. Так. І тут витинаються, бачите, вже листочки. Ось тут. Так, як почуває себе сама прививка? Хоч ще рано показувати, але я <coughs> сама хочу подивитись, мені цікаво, і заодно разом подивимося. Я вам казала, що я вам покажу, то що це мої перші підопитні. І я казала, вам буду показувати все, що було і не було. Перший раз в мене не вийшло, я вам сказала. У мене аж руки трусяться. Так, знімаємо прищіпочку. Так.
А воно вже починає приростати. Представляєте? Починає приростати. І це добре. Тут появилась така, як вже гулька, бо тут у нас було перегнуто, верніше, пристібнуто тугенько, щоб воно приростало. І з цієї сторони бачу, що воно приросло ось тут. Даже не знаю, як вам його прям показати. Воно розпливається. Так. В общому, мені подобається. Но ще треба нам його пристібнути, бо пройшло тільки 6 днів. Це дуже замало. Так, дивимось другу. Дивіться, як витягнувся ось цей кавунчик. Як лагенарія лишилась при землі, то цей витягнувся дуже. Треба буде пристібувати серединки, нам не треба, щоб воно йшло в серединки. Треба буде, як чуть виросте, будемо відрізати ці серединочки. Так, і дивіться, які тут корінчики. Це все на лагінарії наросло. Зараз ми легенько знімемо. У мене аж руки трусяться. Так, і що ми бачимо? Так, а ми бачимо, що воно зростається. Представляєте? Воно зростається, воно вже прилиплося одне до одного і зростається. Корінчиків прям наростив, наростив. Прекрасно, таке у нас получається. Бачите, я рухаю, і воно не відчіплюється. Но це пройшло тільки 6 днів. Таке воно зростеться, дівчатка. Так. Прям мені цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Чіпляємо назад нашу прищепочку. І нехай далі зростається.
Будемо дивитися, як воно буде себе почувати далі. А далі ми через 15 днів, тобто ще тиждень, будемо пережимати легенько ось цей стовбурець. Трошки примнемо, 2-3 дні пройде, знову примнемо, знову 2 дні. І так, поки не засохне ось тут, а це помаленько почне брати поживні речовини з лагінарії. В общому, будемо з вами вже робити. Сьогодні я в мене знайшла, не знаю, чи це лагінарія, чи ні. Не знаю, воно в мене виросло. Думаю, що це лагінарія теж. Але що вона така малесенька, не знаю. В общому, зробила надріз, так як я казала, що кавунчик запихати ніби як знизу, не зверху, так як ми ось так, а знизу. І зробила прививку. Ну, мені здається, що це теж, але вони листочки похожі, бачу. В принципі, вони похожі. Але насіннячко лежало кавуна в стаканчику біля цього маленького, то я думаю, що це може таке кавунчик. Десь загубився в мене між розсадами там. І я попробувала привити. Звісно, він ще був дуже замаленький, треба було, щоб ще підріс, але я вже привила. Будемо ще пробувати. Ми садили, є в мене 3 кавунчика і 3 лагінарії росте. Ще раз будемо пробувати прививати. Вчимося з вами разом. Так що пробуйте зі мною. Кому скучно і хто любить цю справу, щоб дурно не сидіти, а трошки займатися чимось, відволікатися від теперішньої ситуації в нас в країні, від війни, щоб не дуже зациклюватись на цьому, то треба себе чимось займати. Так, швидше йде час і менше думається про це. Все, всім гарного дня, тихого, мирного дня. В общому, всім пока-пока.